Так що добре, друзяки, що є в мене хороший друг. Їде і каже, а що це в тебе тут за бардак, каже, робиться? Я кажу, та як бардак? Не бардак, все чинчинарем. Каже, треба ісправить. Ну от, прислав техніку, прислав хлопців і справляємо ситуацію. Ну, тут у мене таке нагорнуте, горбок, так що ж планується це все діло. І можна буде переставити вже забор по контуру участка, бо вийшло, що участок у нас з двох сторін, до забору і за забором. Так що Роман Юрійович, команда Продкомплекс не тільки допомагають мені машини ремонтувати, а ще допомагають і порядки Шелудьку наводить. Думав, не буду я поки лізти до цієї всієї канітелі. От, ну, але так вийшло, що в мене є такий товариш, який каже, що треба це все діло привести до порядку. Так що два юмзики працюють. Сусідка мені ще й дерево тут спиляла. Спиляла, каже, нема. Яка думала, що це не твоє. Ну, кажу, ладно. Моє чи не моє. Раз треба вам більше, чи мені, то беріть. А до неї воно заїхали, бачите, воно в заборі дирка. Коли ми проводили прямий ефір, коли проводили прямий ефір, то чули, щось гарчало, я вибігав на двір, там говорив, це десь було пів дванадцятої ночі. Підходить сусідка і каже мені, а це не ти мені в забор заїхав. Я кажу, ну таке відчуття, що тут нема більше кому в забор заїхати. Ну, отак любить сусідка мене. Ну, але нічого. Я кажу, в мене є відеодоказ на камері спостереження. Як дерчало, ну там не дуже сильно видно, ну є. Так що, друзі, дзвонить ще товариш мені, наверное, Анатолій Васильович, треба їхати. Да, да, да. Так що приїду, потім далі засніму. Так що порядки наводить мій товариш у мене вдома. Отак, воно по соєву макуху поїхали, бачили? А що ви там обнімаєтесь, я не поняв, полягали. Владик, що це таке? Владик, що це за двіж Париж тут?
Да, кажи, дорогенький.
Я взагалі не можу.
В смысле, э, Серега приїхав, бляха, надо человека загрузити його.
А що там уже заховали отам під цим, а?
І чим?
Отам під, під етім.
Е, там уже тона тобі лягла.
Це не моя.
Як не твоя, не знаю.
То та, та й прицеп, воно той чувак просто на ничку прицепився за мною.
Тож, е, тож не чувак, то кум твій, я його, наверное, півтора года казав, кум, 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 кум.
Я тут не при ділах вообще. Хай, хай буде й кумом.
А він, оказується, не кум. Ну, все ще впереді.
А?
Що тут у вас взагалі нового?
Так. Що кажеш?
Да нічого не кажу. Ви ще трошки на уші нач...
Давай цього, під'їжджай.
почали балуватися. Бери ти під'їжджай, Саня, під'їдь, світ виключи.
Я тільки що думаю, може чуєш, може треба спочатку?
Саня, привіт всім скажи. От так.
Света.
Огородник, садовод, брат, сестра, короче, бляха, туди-сюди, кум, да.
Кум, кум.
А воно номер, ти вже женився, ні?
Я, да. Я ні разу, я ні разу не женився і поки не хочу.
Точно, вже не надо? А? <laughs> Каже, да, да. нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три. Кому сумно, скучно, дзвоніть.
Давай. Хорош.
Владик вам продасть соєву макуху, да? Кажу, соєву, соєву макуху і соняшниковий шрот там.
Есть, есть, появився шрот соняшниковий, так що якщо
Він, ну він як появився, так і, і уйде.
небагато, але він поки є.
А от соєва макуха е, завжди є в наявності.
Завжди.
Що ти тут мене пхаєш? Ти мені мішаєш робити рекламу. Я тут з того дуже не... А чого ти світ не виключив, чуєш? Да ніфіга то ти не виключив, да?
Ну то нормально, не сяде, якщо що.
Відправка новою поштою є два рази на неділю.
Так, все працює. Е, понеділок. Ну, буває, смотря скільки, буває, що і завозимо так, смотря який об'єм.
Тільки в понеділок.
Просто нова почта зараз же ж.
Конечно, є. Тож все залежить від повноти налитого стаканчика, да?
Конечно, конечно.
Тобто, якщо... Це ти як уже мені накидає, бачите? А чого мені так накидає? Бо я тону беру.
Більше.
Ні, ну тону триста беру. А, а Саня бере тону, да? Так що, ну, все залежить від повноти налитого. Так що хто тут катається по прилуцькій трасі, забивайте Требухів сюди через Гоголів, раз, клац і приїхали.
Заїжджай.
Ціна питання на сьогоднішній день по промокоду від Шелудька. Скільки буде ціна?
Е, п'ятнадцять п'ятдесят.
О, даже п'ятнадцять.
А, ні, п'ятнадцять, е, не п'ятдесят, п'ятнадцять вісімдесят.
Давай хоч шістнадцять. Давай вже шістнадцять хоч будемо продавати, чуєш?
Уже. Так шістнадцять вона і так є.
Ні, так я знаю. Так що, друзі, волшебне слово від Шелудька, хто із підписників, звертайтеся до Влада, замовляйте, все-таки не багато, не мало, але на тоні це п'ятихатка, але там, да, також, ну, чуть менше.
Не п'ятихатка.
Ну, я, чого, я, якщо ти сказав, зразу п'ятихатка, да.
Ні, на тоні зразу п'ятихатка. На тоні зразу п'ятихатка. О, так що
Так і в мішок же йде, який красивий в подарок, да?
все ж як должно бути.
От. Так що замовляйте, приїжджайте. Реально, скільки ми вже з вами працюємо?
Та років, навірно, більше трьох.
Ну, скільки ви як відкриті вже? Поначалу я виїдав печінку.
Ну ми скільки, скільки ми тут уже? Я прийшов уже пізніше, ми з тобою познайомилися. Років п'ять, ну.
Ну, тебе ще не було в природі, да. Я виїдав печень, кажу, зробіть нам мішки пластма, чого, такі маленькі.
Я ще кіно знімав тоді.
Да ні, ніфіга не буде, мішок це невигодно. Ми працюємо на великий опт. Подивіться, скільки мішків пластмасових.
Все пішло, пішло вже, є і розниця.
А? А я вже казав колись, що не буду свиней ніколи в житті держати, сука, не можу чотирнадцять років тепер спригнути. Так що не зарікайтеся не продавати мішками маленькими, бо задовбетеся їх фасувати.
Так що, друзяки, кому треба, приїжджаємо, беремо, замовляємо, телефонуємо. Також можуть купити сою, можуть поміняти сою, переробити сою.
Обмін, покупка, все це є.
І індивідуальний підхід до кожного клієнта. Оце лапшу на уші втирав хто? Правильно, Сергій Шелудько, ютуб канал. Так що, поки їхав, просто їхав знову із приколами.
Зуби не повезло.
По-перше, другий день, як кидаю курить, в мене трохи ковбаса.
Да.
Трошечки ковбаса.
Давай, наверное, от э, сої.
Так що все нормально. Так що, Ігорюнчик, всім привіт. Дивіться, воно наготовили соєву макуху. Ось воно наготовили соєву макуху. Куди не глянь макуха? У вас що, крім соєвої макухи, більш немає нічого, чи що?
Ну,
Ще шрот є соняшниковий. Так що, друзі, кому треба соняшниковий шрот е- від конкурента. Ти ж двері там відкрий. Е- соняшниковий шрот, не знаю, що і як. Отак він виглядає. Це дали хлопцям під реалізацію. От, кому потрібно. Це не, сон... не соняшникова а, макуха, це шрот. Так що, кому цікавить, також можете подзвонити по номеру нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три і з Владом потрікатися і забрати оцей шрот е, собі на комбікорм. Правильно? Так, оптом приїхали, забрали.
так, так, це іменно не макуха, а шрот соняшниковий.
Скільки, за скільки дав би таке все разом? Раз скільки тут?
А я не знаю, скільки тут.
Ну, бляха, ну тонн п'ять є.
Тонн. Ні, три з копійками.
Три. По чому? По чотирнадцять?
тринадцять гривень.
тринадцять.
тринадцять гривень.
Та не дави мене! Так що по тринадцять гривень дзвоніть до Влада, це не, не макуха, макуха зараз стоїть, мабуть, вже дванадцять гривень. А шрот, це високопротеїнова фігня. Та вперед протягни, оп-оп, руля вліво до отказу, потім газу, та газу йому дай. Щось не хоче, не хоче короста їхати у нас сьогодні. Ну нічого, помаленьку добралися до Требухова. Щось пищить, шкварчить. Та там двісті п'ятдесят кілограм вони могли б донести до проходної. Ну, поки він назад здавав, були б уже за цього. Так що така красота, такі мішочки. І чим класно бути шелудьком? Це класно тим, що всі роблять, а ти відіки знімаєш.
шість.
Да, Саня? Є таке діло?
сім.
Де Шевченко считає, не відвлікай.
Подожди, а нам на десять.
Це математика.
десять, да. Да. Ще одного, давай за...
Ну. Це бонусний чи що?
Да.
Це Шелудьку в подарок?
Все?
Ну давай, наліпи мені, скажи, що ти мені за рекламу платиш мішок своєї макухи кожен раз. Ну скажи.
Не було такого. Ми з тобою на дружеских всегда.
Про, продажна. Що це? <laughs> Все реально не було часу. Дякую Сані, що привозив. Дякую хлопцям, що довіряють, грузять, допомагають. А сьогодні я в Сані заїхав, забрав уже, бо життя таке тяжке та суворе.
Ну, ми сьогодні нормально дві з чимось там, дві двісті проїхали.
Ну так ми красавчики, йому завезу, а і собі повезу. От. Так що так. Щось хотів ще наліпити.
Заїжджайте, що ліпить?
Так заїхав вже, бай.
Заїжджайте, якщо щось потрібне,
Щось воно там воно тріщить, пихтить. Е.
вложить тобі буса.
Да. Та це не мій, це мало. Танцюємо і в'йо.
Кофе був?
Диви, щоб не наїхав.
Кофе був?
О.
Що не? Щось гідрач пищить. Та то таке. Надо заганять вже робити. Щось хотів приліпити, не знаю що. Так що номер телефона я сказав, Влада показав, багатодітного отця показав, е, мішечки красиві показав. Тобто Требухів, все чинчинарем. І Сані цепляємо зараз прицепа, затягуємо йому додому. От, провідаємо. А Ленки нема, Ленка на базарі торгує. Де вона там торгує? Хай йдуть там на Воровську.
На Воровського.
Хай йдуть туди, коротше, туди не знають куди. Так що от так. А соя зараз по чому вообще? Чуже, кукурудзи та нема? Влад?
Ні, кукурузи немає, такого
А чо?
А в складі немає у вас?
не.
Нема?
Ні, у нас же ж на сушку вона заїжджала.
А?
Кукуруза була чисто виключно під сушку.
Ага.
А зараз її не. Чуть-чуть сезону. Все тягнеться.
Давай я скажу своїм свиням, хай подождуть сезон.
Ні, вони так не працює.
Сезона, да. Саня, скажеш свиням, хай подождуть. Все, хай виїжджа, бо воно їде. Що, ти будеш щось казати людям, ні?
А що я буду казати?
Ну кажи, приїжджайте до мене, чи що?
Вони всі і так знають. Звісно, приїжджайте. Я ж завжди, я завжди говорю, е, макуха є завжди в наявності.
Надо вам там макуха не...
Люби е, фасовочка, можемо насип'ю, можемо мішками, комусь які потрібно. От, насип'ю ціна дешевша, ну це от машини, тобто машинними нормами.
Ну, якщо людина просто захоче приїхати і подивитися, вона може в карман собі вкинути жменю на ничку і вкрасти?
От. Кинем карман.
Ну, та нема де, дете, детекторів, нема в тебе на винос?
Ну, блядь, <laughs> красти. Надо взять, а не красти. Красти нельзя. Ти ж знаєш, що красти це гріх.
Ну, знаєш, людина раз прийшла, взяла і каже, а чого ви брали із тої пачки, а догружали з цієї пачки? Це, мабуть, для Шелудька ви відклали найкращу, найкращу макуху.
Для всіх одинаково.
Да?
Для всіх завжди однаково.
Є ж такі, ти поїхав до Наташки по курча, ти ж поїхав, тобі ж найкращого дали. А я вже ще, ще ж перебрав вдома і Сашкові хужого дав, а собі
Конечно, ти так всі думають.
Ну да, да, а як же?
найкращого. Да?
Ну це...
Ну у тебе три кіла, а в мене два сімсот.
Да? А ти чого брешеш мені, бля? Ти, та я ж самого здорового важив.
Да ні, я шуткую, ось.
Не, не витягуючи з машини, да, перебрав. Так що так.
Пішли кави вип'ємо.
Все, йдемо каву. Так що, друзі, Требухів. Це не це центр Європи, щоб ви розуміли. Так що тут все по європейським цінам і по євростандарту. Бачите, вікна, двері замуровані, тебе туди заводять, бабки забирають і кофем угощають. Так що приїжджайте, хто мимо їде, реально ціна класна. Моніторив е- по ціновій політиці, то трошечки дорожче, ніж у хлопцям. Так що за рахунок об'єму, дивлюся, об'єм є, працюють, значить все нормально. Так що п'ємо каву, катаємося на електролісопеті, веземо Саньку додому, домиваємо воно Тойоту, що тут, Тойота Кембрі? Кембрюху Владову і печемо. Так що всім миру, здоров'я і добра, далі буде. Ще заїдемо до Сашка, подивлюся його екосвині. Кстати, будемо продавати, наверное, твоїх екосвиней по сто двадцять гривень живий вес. Як ти думаєш, нормальна буде ціна? А якщо знайдемо клієнта, а?
Нормально, нормально. Ну, нормально, конечно.
Продамо. Так що далі буде екосвині Саніні по сто двадцять гривень, хоча б по сто десять, да?
Да.
По сто десять точно віддамо живим весом. Хоч воно може дойти, зараз сміємося, вона буде по сто сорок, а ми з собою по сто десять віддамо.
Ну да, ми по сто десять, да.
Так що далі буде, поки п'ємо каву.
А? Забув. Що ти, Саша?
Нічого, хоч би що, хоч би що.
Кажи, а?
ТЦКшника, блядь, собак спустимо.
На мене? Оцю. Що там собаки? Вже випускав їх на двір?
Да, да.
Прицепа отцепили, Саня каже, брязні його, доїдьте вже з Богом, каже, від мене, бо ви мене, каже, вже задовбали. А ми поїдемо, пішли до свиней. Що ти, Муська, де твої цуцики? Де?
Чича, чича, чича.
Де? Що ти? Я все забула, як його звати.
Бос.
Бос, точно, бос мене не кусає.
Да, ну я.
Бос, бос, ну він же старий дурний.
Він такий.
Такий хазяїн, такий собака, Сашка.
Ні.
Що? А, ну Джек хороший. Я йду буду свиней зараз продавати, як свиней.
Воно диви.
А, ось сюди ти. Льолі, кому треба льоліки? Недорого. Шевченківські.
Там вже почти
Да, всі собаки народилися, всі. Ось сюди, який рижий, рижий. Рижий, рижий, рижий. Джек, здоровкайся, Джек. О, лісопед їздить, Ленка вже?
Да.
Викотили, зарядилися, пішли до екосвиней. Пішли. Сідай, треба на лісопед їздити по двору. Жін, жін. А що ти з спідометра заклеїв?
А то поламалось.
Щоб, щоб не їхав далеко, да?
Поламалось.
Поламалось?
Да.
Упала кирпичина. А я думав, ти заклеїв її цього спідометра, щоб не бачити, скільки їхати. А, Ленки ж нема, точно. Це ж можна молодиць приводити, да?
Ну да.
Ленка все одно дивитися не буде. Так що молодиць, вся фігня. Теплички пахне димком. Золото насложене. Все як має бути.
Да.
Порічки скоро будуть.
Золото, золото.
Золото, золото. А в тебе як по морозу?
Ой, воно горіхи все, Сереж, дивись.
Померзло щось? Ой-ю.
Ось о, диви.
Да, горіхи померзли. Трошки є. Це такий пеню.
Воно загорають, бачиш?
А! Екосвині! Так що, друзі, хто хоче живої вагою екосвиней, на сьогоднішній день, скільки, Саня, по сто двадцять продаємо чи по сто десять? А?
Кому як?
Кому дивіться? Кому як? Каже, дзвоніть до Сашка, кому треба, дзвоніть до мене. Вірніше, пишіть мені, я залишу Сані номер. Дивіться, які дівки воно є. Та ж це тут спарована вже є, да?
Да.
Одна?
Таке як дві, ну не знаю.
Таке, як дві.
Не знаю, ну.
Джек, це ти наробив діло. Вже, бач, підсохло, вже по красоті. Так вони підросли так гарненько до ладу.
Да, вони такі потужні вже є.
То їм треба щось кинути зеленого, не? На!
Да, в них вон хватає, диви, воно до всього зелені.
О!
То вони віддихають зараз.
А, да вони мали на увазі. Ти їм редьки нарізав, да?
Інакше.
Рижі! Рижі, рижі, воно сидять, бачите, в холодку. Ні, класно, мені дуже подобається то саме природа. Так що отак сидить.
Хочуть іти, бачиш?
Не хочуть, поховалися. Одна воно йде.
Понятно, кажуть, ми дурні йти до собаки, да? Воно, Саня пішов. Ай, Джек, що ти на Джека, Джек? Не підсаджуй його, не підсаджуй, не надо, не. Бо він зараз зі Сашком почне там ганять свиней. Так що, друзі, отак у братові, братікові еко свині, а? По красоті, да? А ну зацініть обстановочку, а? Ай, красота. Класно, класно, конечно, коли свині на дворі. Просто по красоті. Що, рижики? Оця спарована? Оця рижа-рижа? А то кабан ось. Знаєш, як у лісі в Сашка. Чи ж, Саня, може я своїх з десяток привезу, виверну тут тобі, ага?
Вони мені, диви, що роблять, я оце
Ха-ха-ха.
ложу, чуєш, отако вже спеціально, щоб вони не цей.
Вириваються, да?
Да, оце там отако, поняв, щоб...
Ну то таке, то можна рішити цю проблему, в принципі. Але можна в один день проснутися, а вони вже перекопали тобі всю огородину, да? Може таке бути?
Так, да, да, да.
Поховалися на дальняк.
А вони собі що, поїли, тут віддихають собі.
Вже. Та ні, вони вже дебелі, вже їм по барабану. Так що, друзяки, кому треба свинки, еко свинки від Сашка, Шевченковські, по сто двадцять гривень живий вес. Ні, ну по сто десять можемо продати, да? По сто десять приїжджайте, ми вам ще й заріжемо.
Може, кому на мамки надо.
Ну, а можемо, чуєш, ми можемо продати по сто десять гривень живий вес. От, і ви приїжджаєте, ми вам організуємо цей весь процес, да?
Там дві штуки тільки ось перегу... позавчора перегуляли.
Що ми, ми важимо, да, ріжемо, важимо. Можемо посмалити навіть, таранчук з вами поїсти. Тільки це не знаю, коли таке можна організувати, знайти час. Ну ми можемо придумати. <laughs> Так що сто двадцять гривень живий вес. Ну а там індивідуальний підхід. Знаєш, як там кажуть, та ти дурак, ти що, хто по такій ціні візьме?
Ну, ну да.
А вдруг комусь треба. От хтось і візьме. Так що, а ми оформимо вам все, що треба. Ну, шуткуємо, звісно, але вдруг комусь треба, то можете писати, дзвонити з Санєю індивідуально, поспілкуєтеся, а там вже обговорите. От. Чи я поговорю, чи він поговорить. Так?
Ну, бачиш, клен.
Да.
Стовпчики ростуть.
Да. Так що шутки шутками, але якби хтось по сто десять гривень забрав, то було, було б, мабуть, в історію вийшли б на сьогоднішній день.
Ну да.
Хоч я думаю, що вона скоро така й буде.
Буде, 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 буде.
З кількістю свиней, яка знаходиться в нас, навіть в нас в регіоні, свиней у людей нема. Але зараз цікавляться малими поросят.
Дзвонять, багато дзвонять, ну нема. Ну, ну маленькі хочуть.
У мене є там, е, в тітки я розпорошував дві свиноматки, і в неї там одна свиноматка вже з маленькими одна, і в одне вже таке, що продається, і в дочки є на продажу. То я вже пару чоловікам давав, не знаю, яка ціна, але хай телефонують, так що кому потрібно там по малим поросятам, я можу дати номер телефону з Березані е, Тетяни. Наберете, спитаєте. Я не знаю, продала вона чи ні. Ну, а якщо треба такі чималі, воно дівчата, Саня може обговорити з вами всі моменти. Ну, але не менше, ніж сто десять гривень живий вес, да? Ну, можна по сотки віддати, да? По сотки віддамо? Братик, а?
Да.
Подумаємо. А якщо фамілія буде підходяща, то ще може щось придумаємо, да? Так що, друзяки, пишіть, дзвоніть, пишіть свої коментарі.
Ну да.
Але шутки шутками, якщо комусь потрібно, можете з Санєю поговорити, я дам номер телефону і з ним поговорити. Та він, як відео про його свиней, то він завжди там пише. Так що можете написати, а він потім обачки прочитає і пише. Номерочок може свій оставити. Так що, друзі, якось так. Так що все, будемо зараз валити додому. Сойку Сані привезли, собі привезли, води ось. Ти що, їх теплою водою? Що, щоб горло не боліло, правильно?
Да.
А то замокано, бачили?
Да, то на нос. Не, там замок все як положено, то підпираю.
Зам... Та я бачу, я бачу. А це капелька в тебе, да?
Угу.
Це я думаю, може собі капельку під картоплю поставити. Я бочку якраз поставив.
Та ні, ну.
Не треба?
Та.
Не стоїть. Так що, друзі, от так. А це ти щось перелапашив?
А це квітки Лена посадила, подивилася.
А, Ленкині квітки.
А тут ще нема нічого.
Я понял. Чого нема? Бур'ян.
Ні, ну бур'ян таки.
Бур'янчик є, собаки є. Собаки є.
Це петрушка попирскав уже.
А вже все, гасив.
Да, раундапом пропадав.
Будеш тепер перебивати її.
Да.
А це що?
Редька пом- і померзла, і тут короче таке.
Померзла? Трошки померзла, трошки одійшла. А, це горох, а горох не померз, а редька дебела. Да. А, так воно й видно, чи мала редька.
Да.
Горошок. Горошок. А це в тебе що?
Цибуля сіянка.
Маленька? А, сіняночка, я понял.
Сіянка.
Щавель уже косиш повним ходом, вже, вже й попереростав, бляха-муха, це кап...
Да, да. Да.
вже свіжий будеш знати. Ой, так що так. Так що так. Не скучно тобі, Саня, да?
Угу, угу.
Кучкуйся. Гніздо на криші. Що ти, помідорів ще не висаджував? А, тобі повезло, в тебе виноград не померз.
Угу.
Бо він всередині воно за цим, бачили, за клійонки. Хоч редиску з'їси, Шелудько. Так що, друзяки, отак. Все, валю додому.
А тут сьогодні перефрезував.
Перефрезерував редьку, ту, що я їв із салом, да?
Да, я ж подробив і.
Там була потикана, він просто покидав її.
А зараз побачиш, я заділа.
Да? По красоті.
Да.
Я вже собрався прощатися тут із людьми. А він каже, то да все.
А диви, гурочки тільки висаджую.
Що? Ручки висаджуєш? Це ти, ага, це ті висаджуєш. Красота. Це ти шестисильним тим мотоблоком, да?
Да, да.
Кажуть, мотоблок то херня, мотоблок то.
А тут уже помідори посадили.
Мотоблок то тема, да?
Угу.
Як би там не казали, мені мотоблоком саме краще.
Да.
Джіта, Ріта. Надо їй зробити цього. Труси купити.
О, тут уже все, пошла жара, конечно, тут роботи я, мать моя женщина.
Примерзли трошки, бачиш ось?
А що то в тебе там в кінці?
Шпінат.
Шпінат.
Дивись, ось бачиш, край примерзлий.
А, біля краю, я понял. Аж двері були відкриті, що? Ні?
Ні, мороз такий був.
Ух ти, йоханий бабай. А далі, бачите, нормально. Так що Саня, дивіться, вже за ділом по красоті вже. Все, скоро будемо помідори збирати.
Да, да, дай Бог.
Аби було все добре. Ну, скоріше б ця клята війна закінчилась.
Да.
Так що, друзяки, працюємо і не забуваємо про наших захисників, тому що тільки дякуючи їм ми маємо можливість рухатися далі і щось планувати і робити. Заїхав до братана, то брат до мене, тепер я до нього. Отак і живемо. Так що підтримуйте один одного, об'єднуйтеся в команди, бо один в полі реально не воїн. От чим, чим деякі мудаки виграють, бо вони толпою напрягають одного.
Да, да, да.
Е, об'єднуйтеся і підтримуйте один одного. Що там? Да? Наївся? Конечно, Саня ну поснідав вже. Друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Але саме головне, <laughs> якщо ми продамо свиню за сто двадцять гривень живий вес, я йому пам'ятник поставлю заживо. Так що шутки шутками, але все може бути. Так що пишіть свої думки. Якщо комусь потрібна якась інформація від Сані, пишіть в коментарях, Саня по-любому вас там знайде і напише вам номер телефону, або я. Або пишіть мені в особисті, я скину. Якщо є якісь питання реально по екосвиням, от, реально можемо продати. Ну, не можемо, а може продати Саня, а я вже таке, як брат, десь підсоблю і посоветую. Якщо, да, якщо треба буде зарізати там для вас, організувати таранчук, е, як там, за ваші гроші любий каприз.
Подстави своє крило.
Привеземо колія, послуги колія, таранчук заділаємо, дров у нас є трохи, пожаримо і організуємо.
Да, да.
Так що все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра, ну а ми полетіли далі додому.
Пока-пока.
Щось трою, так кинув курити, так мене так ковбаса.